Потужні, компактні, економічні та довго зберігають холод. Використовуються як вдома, так і у бізнесі. Все це лінійка морозильних скринь INTERLUX. Сам бренд INTERLUX має українське коріння, а виробництво здійснюється на сучасних заводах у Китаї. Тож далі докладніше про продукцію. А ще наприкінці відео я подарую круту мультипіч INTERLUX iLock 6090 одному з наших підписників. Мене звати Ольга, ви на каналі Comfy, і ми починаємо. Лінійка морозильних скринь INTERLUX представлена одразу у кількох моделях. А саме модель IL0100CF об'ємом на 100 літрів, IL0150CF на 150 літрів, модель IL0200CF на 200 літрів, IL0255CF на 255 літрів, IL0300CF та IL0300CFM об'ємом на 300 літрів відповідно. Так, тепер кожен може обрати відповідну модель скринь INTERLUX під свої потреби. А ми зосередимося на моделі INTERLUX IL0200CF з об'ємом камери 200 літрів. Морозильна скриня має компактні габарити при великій місткості. Завдяки своїм товстим ізоляційним стінкам вона автономно зберігає холод до 30 годин без електропостачання. Кришка скрині оснащена зручними ручками, а легке механічне керування здійснюється через важіль на корпусі. INTERLUX IL0200CF підтримує температуру до мінус 18 градусів. При цьому має статичну систему охолодження Static Cooling та функцію швидкої заморозки Fast Freeze. Завдяки потужній морозильній камері скриня може заморожувати до 12 кг на добу. А клас енергоефективності І робить пристрій дійсно економним. Тільки уявіть, енергоспоживання цієї моделі становить 0,584 кВт годин на добу або 212 кВт на рік. Ну і окремою приємною деталлю є тиха робота морозильної скрині. Рівень її шуму складає усього 42 децибели. Тож під час роботи пристрій не завадить у побуті. Використання у системі холодоагенту R600A робить морозильну скриню INTERLUX екологічною, а наявність двох зручних кошиків у комплекті допоможе з сортуванням продуктів. Також зазначу, що два кошики йдуть до комплекту моделей об'ємом від 150 до 300 літрів, а у моделях на 100 літрів передбачається один кошик. Гарантія на всю лінійку продукції аж цілих 3 роки. Тож обирайте відповідну модель і насолоджуйтесь надійністю та якістю морозильних скринь INTERLUX. Ну і наприкінці, як і обіцяла, розповім, як отримати в подарунок цю чудову мультипіч INTERLUX iLock 6090, завдяки якій ви зможете швидко приготувати безліч смачних та корисних страв для всієї родини. Для цього потрібно виконати такі умови. Підпишіться на канал Comfy, поставте вподобайку під цим відео та залиште коментар з відповіддю на запитання, Яка ваша улюблена домашня страва? Тільки запам'ятайте, що лише один коментар від однієї людини. Переможця або переможецю розіграшу оберемо за допомогою рандомайзера. Умови і деталі розіграшу в описі відео. Дякую, друзі, що були з нами, та до зустрічі у нових випусках Комфі.